Добрий день, малята! Запрошую вас у подорож до країни ввічливості, де живуть ввічливі слова. Вирушаймо! Я буду починати речення, а ви його закінчите, правильно підбираючи чарівне слово. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок! Ще так вітайсь, малеча, як стемніло, говори. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, скажи привіт. Як висловити ти хочеш подяку, промовити потрібно дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, скажи будь ласка. Образив кого ненароком, бач? Не соромно сказати. Вибач. На іменини завітав, скажи радісно. Вітаю. Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить на добраніч. Хтось їде і лишає домівки пороги. Бажаємо щасливої дороги. Молодці, малята! Дякую!